У сучасному світі вибір принтера може стати справжньою головоломкою через величезну кількість моделей і технологій. Але якщо ви шукаєте надійний, економний і продуктивний варіант для дому чи невеликого офісу, XEROX Phaser тридцять двадцять B I заслуговує на вашу увагу. На його прикладі розкажемо про п'ять аргументів, коли варто обрати саме лазерний пристрій. Перший і найбільш очевидний фактор для обрання лазерного пристрою є регулярність друку, точніше її повна відсутність. Лазерка не боїться довго стояти без діла, навіть якщо запускаєте його раз на рік, пристрій відпрацює на сто відсотків. Спробуйте таке зробити зі струменевим принтером, і це буде коштувати покупки нового пристрою. Другий фактор – вам не потрібно друкувати фотографії, бо лазерні пристрої працюють лише з текстовими документами. Так, вони теж бувають монохромні і кольорові, але якщо струменеві кольорові принтери без проблем друкують фотографії, то лазерні все ще працюють лише з текстом та картинками на звичайному офісному папері. Бо роздільна здатність друку, наприклад, в Xerox тридцять двадцять всього тисяча двісті на тисячу двісті точок на дюйм. Для хорошої якості фотодруку потрібно разів в чотири-п'ять більше. Фактор третій – ви любите швидкість. Так, динамічним людям потрібно, щоб робота робилася швидко, і лазерка в цьому номер один. Навіть ця базова модель видає двадцять сторінок за хвилину по стандарту ай ес о. Струменевий принтер аналогічного рівня буде вдвічі повільнішим. Четвертий аргумент на користь лазерного принтера – це рівень технічної майстерності людей, що будуть ним користуватися. Якщо ви обираєте пристрій в офіс, де багато співробітників будуть друкувати, то за кожним не прослідкуєш. За струменевим принтером треба вміти доглядати, запустити тест дюз і прочистку друкованої головки, вчасно чорнило додати і не забути потрібні отвори відкрити. Та й краще то все робити регулярно і з любов'ю. Лазерним принтером можна так не опікуватися. Якщо помітили, що якість друку стала поганою, значить закінчився тонер, треба замінити. Ну і п'ятий фактор – вам потрібно друкувати багато контрактів з дуже малим шрифтом під зірочкою, щоб можна було прочитати лише з лупою. Лазерна технологія друку, що використовує мікрогранули тонеру, з такими завданнями впорається на вищому рівні, на відміну від струменевих, де друк відбувається краплями рідкого чорнила.
Ну і наостанок, використання XEROX Phaser тридцять двадцять B I може бути ще економічнішим, якщо скористатися пропозицією від INKSYSTEM і зробити свій пристрій безчиповим, адже перезаправляти наявний картридж в декілька разів вигідніше, ніж купувати новий. Підписуйтеся на канал INKSYSTEM.